Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні болгарський перець з медком. Признаюсь чесно, готую вперше. Маринад смачненький, значить і перчик буде добренький. Можливо, хто вже готував за таким рецептом, відгукніться. Готуємо перець і такі інгредієнти. Перець нарізаємо смужками бажаної вам величини. Закладаємо щільно в баночки, у мене півлітрові. Тепер кладемо по одному лавровому листочку в баночку, чесничок нарізаний пластинками та чорний перець горошком. Заливаємо окропом, трішки накриваємо та залишаємо на 10 хвилин. Зливаємо воду та ще раз заливаємо окропом до самого верху. Залишаємо на 15 хвилин. Зливаємо воду. Я користуюсь от такою кришечкою, дуже зручно. Тепер робимо маринад, додаємо мед, сіль, паприку солодку, олію рафіновану та оцет. Перемішуємо та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, проварюємо хвилинку-дві та заливаємо перчик. Обов'язково під самий верх. Закатуємо, перевіряємо, як закатали, перевертаємо та накриваємо на добу. Всім смачного, вдалих вам закруток на зиму. Ще раз нагадую, будь ласка, хто вже готував такий перчик з медом, відгукніться в коментарях, як вам такий рецепт. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А головне, бережіть себе. Все буде Україна!